Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Ми продовжуємо. Смердюче озеро. Дніпряни б'ють на сполох, бо озеро із нечистот, що утворилося на Сонячній набережній, вже заливає магістраль. А міські комунальники все зволікають із вирішенням проблеми.
У Дніпрі на Сонячній набережній утворилося зовсім не сонячне озеро, яке претендує на назву хіба що Смердючого. За 3 місяці воно посунулося на кілометри, й вода з каналізаційного колодязю продовжує фонтанувати.
3 тижні тому у наших випусках новин ми вже розповідали про це озеро. Тоді воно було гарячим і парувало. Сьогодні ж через зволікання комунальників перетворилося на смердюче. Від такого запаху аж виїдає очі. На жаль, камера не здатна передати всі ці відчуття, щоб зрозуміти масштаби каналізаційної епопеї. Нечистоти залили і пішохідну, і проїжджу частини, затопили зупинку громадського транспорту.
Третю неділю.
І як воно виходить на зупинку?
Через забор лазить. Там гора. Там якісь люди добрі дерев'яну лестницю поставили, і всі лізуть через забор по лестниці.
Працівники підприємства, розташованого поруч із смердючим озером, бідкаються у соцмережах, що не можуть дістатися до роботи. Вони вже не знають, куди звертатися, щоб нарешті проблему було вирішено. Люди запевняють, що міська влада та Дніпроводоканал навіть не доклали ніяких зусиль. Лише розкопали яму у місці прориву труб аж на вулиці Байкальській і тепер самі не знають, що із цим робити далі.
Це в районі лівобережної станції аерації, вулиця Байкальська, 2Б. Вони розрили, а там стальна труба, в одному місці вони обшили як бетоном, а в іншому місці розкопали, хотіли заварити, але воно не вариться, тому що труба вже гнила. Труба діаметром десь 600 мм, почали далі розкапувати, і воно там труба в такому полуживому состоянні. Керівництва, як такого особового водоканалу, я тут не бачу, бачу працівники, може майстри тут, але ж керівництва ніякого водоканалу нема.
А поки комунальники третій тиждень вивчають стан аварійних комунікацій, які знаходяться в них на балансі, смердюче озеро тільки поглинає все більшу територію та вже починає заливати магістраль Сонячною набережною. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.